Під час засідання круглого столу народний депутат України Борис Тарасюк зізнався, що для нього велика честь бути на малій батьківщині і спілкуватися з представниками такої великої кількості національних громад, оскільки питання етнонаціональної політики є надзвичайно важливим.
Українська влада повинна забезпечити представникам національних меншин захист їх прав. І це є конституційний обов'язок держави. Крім того, я хочу нагадати, що українська влада має обов'язок забезпечити права українців, що проживають за кордоном. Тому я і говорю про українців, а це близько 20 мільйонів українців, що проживають в діаспорі. Це є обов'язок української влади забезпечити реалізацію їх національно-культурних прав.
Народний депутат зауважив, Україна – поліетнічна держава, в якій проживають понад 130 національностей. Рідна Житомирщина і та представлена великою кількістю різних національних меншин. Екс-міністр закордонних справ підкреслив, що під час своїх дипломатичних зустрічей вдалося домовитися про відкриття 30 культурно-інформаційних центрів України за кордоном. У круглому столі взяли участь представники 9 національних громад області. Вони звернулися до спікерів з проханням допомогти з отриманням приміщення для представницьких зустрічей. На що депутат обласної ради Геннадій Зубко запевнив, підніматиме це питання перед депутатським корпусом вже на найближчій сесії.
Сьогодні я отримав чітке завдання. Да? Це не питання там вирішення там приміщень для роботи громад, а це я більш вважаю, що це є представництво національних громад в місті Житомирі, щоб вони мали можливість все-таки мати свою маленьку приймальню чи приміщення, яке дійсно мало орендну плату 1 гривню і сплачувало за комунальні послуги.
По завершенні круглого столу Борис Тарасюк поспілкувався з журналістами, висловив своє бачення соціально-економічного та політичного розвитку України.